Тож хочу показати, що Альону ожидає вообще і це. Ну, таке воно. Тільки є ж, да, ще можуть у тебе будуть потім логотип твій, типу.
Да.
От, тут десь буква G чи U, ну, в смысле.
Ну, ще така цепочка буде.
Цепочка і то, як її звати. А, ще й внутрішні ж будуть, да, карманчики, типа, ну, для тих, хто захоче.
Так.
Вот такий чехол для телефона. Ну і денег. Ті, що будуть.
Ну, телефон чітко входить, ось. Це ж спеціально робилось, ось. Ось, оп, все.
І гроші, да, на карточки там в місяць, і все, більше ж вам нічого не треба. Клас, мені нравится.
Угу.
Ну, яке красиве. Особенно оце мені нравится, ця цепочка. Бо, молодець. Прям вообще. Красиво, красиво. Це ж раніше поняли, то чотки з хліба ліпила. <laughs> Зараз уже по свободі на бісер перейшла. <laughs> Все, пока. По-моєму, це було останнє моє відео. Давайте. Боже, вийшли вигуляти цю красу. Ну, не Юлю, сумку маю в виду. Красиву цю. А знаєте що? Я кажу, хай вернуть назад того рюкзака українського, бо це вже починається. То не красиво, то випирає, то вже ключі не влазять, а як я то понесу, мені в сумочку на шиї рюкзака. Але чуєш, як ця сумка важить таку. Ну, я пробував, знаєте, вона увесиста така. Ну, тобто ти її не загубиш. Якщо ти з нею півчаса походив, то ти через півчаса будеш думати, де той камінь, що в мене на шиї висів. Ну, образно говоря, я ж преувеличую, як обычно. Цей. Та й, ну, а якщо такого рюкзака зробити, да, не, ну, з бісера, то його ще й не допреш.
Ні, з бісера, ну, з бісера можна.
Да?
З бусинок то буде довго, а от з бісера воно ткати, поняв?
А, він ж, я ж, понімаєш, я ж не розбираюся в цих ділах. А я кажу, треба ще такі, знаєте, поробити чехли, тільки щоб якийсь бісер був не кругленький, бо це ж типа дівчачий. І не біленький, а там під цвет золота. І все. І всі мароккінці мої на роботі <laughs> будуть ходити, як ото в 90-ті, в лимонових чи цих малинових піджаках, да, це в мене будуть всі ходити з такими барсетками.
Малинових.
І я теж перший. Ми як спускаємося ж, ну, тут у нас декілька путів, декілька доріг, і тут можна отако сюдою піти. Через таку піщеру. Бачили?
І свічка горить воно.
Це. Ага. Та вона ж електронна. Ну, зараз вони всі. А, ні, то жива.
Жива настояща.
Одна жива, одна така.
Отако. Романтика. Нах. А це типа кроватка божя, чи що?
Та ні, просто ніша така, да і все.
Просто, да, щоб бур'яни росли. А там же ж, ну, тут же ж вода раніше текла, це ж по-любому, ну.
Ну да.
А, воно геть видно, ну, то що це я туплю? Це ж видно, що звідси пили воду. Це зараз воно вже не ту його не функціонує. Ну, понятно, бо понастроювали туди, так же ж. Боже, ну а це, звісно, як це я це пропустю? Це мій улюблений забор, знаєте, коли ото він отакий о, полупрозорий, невисокий і просто якби позначка того, що, ну, це щось за ним або є, або хтось живе, або просто відгорожено. А не оті, знаєте, трьохметрові камені чи желізниці. Отак от має виглядати розподіл там якоїсь території. І дуже красиво, і, ну, і, мені кажеться, і правильно.
Ой, клас.
Що це?
Понюхай, да я там знаю, що. Квіточка така.
Ага, точно як духи якісь пахнуть.
Ой. Клас.
Нанюхалась, як обично, все, пішли.
Да.
Ще щось поїш якоїсь бур'яна, як, ну, ти ж любиш. Чи нічого нового немає.
Да я це дивлюсь.
Вона, і це ще Альона, ну це що з Польщі приїхала. Мені кажеться, вони ото, що не вовчі ягоди нові якісь. А, давай попробуємо, треба поїсти. Вони все їдять, в общем. На вкус пробують. Ні, ну так тут спускайся, тут дуже гарно. Це воно те саме, да?
Да.
Дуже гарно пахне. Даже я зацінив. Каже, пішли. Знаєте, що мене насторожило тільки що? Вона балакає з цими автоматами. Воно їй щось там каже, а ця каже, хорошо, типа, sì, окей. Ну, це ви не знаєте, яка то стадія? Я шуткую, конечно. Я теж з ними балакаю. Я особливо люблю ще з мікроволновкою, блядь, посваритися. Ой. <clears throat> Фіат, дивіться, який класний. Я все время, як мікроволновка пищить, кажу, так, що ти пищиш, вже йду. Да.
Диви, який в нього цей морда яка.
Ну, яка обична фіатовська морда. Це колись була дуже класна машина.
Да.
Да. Ну, вона і на сьогоднішній день непогана. Хоч і стара. <laughs> Ну таке тут можна побачити теж. Бачили, яка в нього вихлопна труба зверху? Йо-моє, оце красавчик. І це ж він з Англії аж сюди в Італію приїхав. Ех, у Славка сьогодні царський обід. Дивіться. Ну, щоб ви розуміли, розмірчик. Ой, що сьогодні вже вівторок, я вам вчора нічого не знімав, бо, ну, а зараз розкажу чого.
Привіт, банда. В общем, не знаю, чи то радуватись, чи то не дуже, що у Луки і в цього П'єро, ну, він же старший над Матео тим малим. От. Вони у нас як два главних механіка. От, а ми ж у них оці принеси подай. І що до них так довго доходило, в общем, є ж такі поломки, знаєте, які, ну, по максимуму питаються избежать всі. То есть, там, це вчора така була робота. В Вада Лігурі знімали всі радіатори, мили і ставили їх назад. Ну, на заводі я подозріваю, що це все робиться, коли немає кабіни. От. Тоді це дійсно там якось можна туди підлізти, воно все доступно, все хорошо. Но коли вже стоїть кабіна, і він стоїть на колесах, і, в общем, та це, ну, адський труд, ну, якщо порівняти з усіма остальними роботами, то це, звісно, ти що. Я вчора дві футболки, двоє штанів, ну, все, можна сказати, на виліт. Так, ну, врешті-решт, <laughs> вже сьогодні що там, середа, я ніяк вам відео не дознімаю. Ну, я думаю, що зато сьогоднішнє відео буде з більшістю количеством хороших новостей. Ну, одну із них вже можу сказати. Мені підняли знов зарплату. От, другу поки місь не скажу. Третю потім покажу. А і цей. Я кажу, ось радіатор на Айстері міняти. Що приїхали з Лукою разом. Бо понятно, тут кабіна піднялась, железячка знялась, радіатор акуратно витягнувся. Тобто тут навіть не треба знизу лізти, десь там щось крутити, тільки заглушку воно заліз, викрутив. От, щоб тосол стік, і все. Чи це я кажу, тосол, антифриз. Ой, та й все. А от оті, як їх, ХТМовські, ой, то там, конечно, жесть, жесть. Тут можна навіть не передіватися, робота така. Ну, количество болтов ніхто не відміняв, ну це ж для того ми тут і работаем. <laughs> Лука подумав і вирішив, що, ну, наверное, його в баню, яка разница? Хоч і легше тут міняти радіатор, але ж все одно це грязна і, як то кажуть, неблагодарна робота. Та ні, шучу, щось йому імейл прийшов, що чи ви не забули, що у вас сьогодні навчання? Ну, вони ж ті главні ці механіки теж ж іноді вчаться там, ну я не знаю, що вони там вчаться, що не вчаться. От. Але це щось він сьогодні перебирав ті імейли і каже, ти бачив, що ти ж уже тепер не С2, С3. Я кажу, ага, С2, О3. В общем, я кажу, в цьому нічого не розумію. Ну, це типу уровень класифікації там, і що наскільки піднімається зарплата. Я кажу, ну, Все, що мені нравится, що за півтора року, образно кажучи, її вже піднімають третій раз. А от. Але <laughs> що її піднімають на 100 євро, оце мені не нравится. Підніміть мені зразу на 3000 євро і потім можете там скількись там не піднімати якісь. Але лучше, да, і потім піднімайте. Ну такое. Ладно, поїду пороблю, бо в мене сьогодні не повний робочий день, а потім узнаєте чого. Буду хвастатися. Дивіться відео. На, знімай. А, Мерседес! Мерседес! Дай я тебе поцілую.
Ну, це я їх всіх, всіх з Мішель сьогодні бачила.
А, да?
Да.
А я бачу, знаю, де вони всі паркуються.
Глянь, глянь, глянь.
Ось все така жаба. Альфа Ромео, одна, друга.
Не гріх такі машини пропустить, да? Гля. Наверное, стоянка твоя забита. Бачиш, цей виїжджає, тому що там місць немає. Ну, якщо що, то стій, то все одно
Ось Мерседес, диви, який зараз буде їхати.
Да.
Я твой бампер цілував, диви, які у нього колеса.
Та вообще. Так вони всі на цій стоянці і стояли.
І стояли, получается, на моїй стоянці.
Заїжджайте зараз. Да, щас ти їх всіх прихватиш.
Міняю просто на Мерседес, на любий. Старий.
Точно.
Що так? Ну.
Щас виїде той, який красивий, і ти на його місто заїдеш, Слава.
А воно засвітиться мені, що?
Да, тобі зробиться зелений світ, що є місто парковочні. От вони всі зараз стоять на виїзді. Ну, я думаю, що ми ще коли якого ухватимо з них.
Ну да, все саме красиве виїхало. Я не знаю, яким боком тут воно того москвича нашого сюди пригнали. Так чисто поржать. Тоже мені машину знайшли. Ну так. Старенькі Феррарі, Порши. Воно Порш ще то. Ой-ой-ой-ой-ой. Тоже.
А воно ще щось стоїть, що то у нас? Зараз подивимося. Йо-моє, це сама головна Феррарі, яка тут є. Ти представляєш, скільки їй років?
Я навіть не знаю, скільки їй років.
Да, 55-й год. І чемоданчики тих самих годів, видать. Багажничок. Все-таки люди, бач, хоч були і спортивні раніше купили. Ну-ка, ну-ка, а ну-ка. Це вообще, знаєте, ти теж знімаєш, да?
Ну да.
Це ж всі з'їхались мене поздравити сьогодні.
Да?
Да, ще ж ніхто не. Це ж тайна до кінця відео, яку ми будемо тримати інтригу. Ось все, огонь. Огонь. Ах. Апаратище. Ё-моё.
Так головне, що зніми мене, яка я ростом.
Угу. Ну и самый-самый главный тут. Гелик. От, а тепер зніми мене. Мерседес есть Мерседес. А. А, вони мене прям в серце клюнули. В общем, по итогу сьогодні ніяких хороших новостей не буде.
Чого ж не хороший, глянь, який суп.
Та, а, це, ні, то це зараз екзамен буде. Якщо я ж із жидкого, щоб ви понімали, ну якщо не вважає борщ, їм тільки люблю суп з фрикадельками. Мамин перед цим. Зараз, якщо Юля мені вгодила, то мама може писати на неї генеральну довіреність. Передавати мене.
А якщо не понравилось, будемо їсти сало, так?
Да, якщо не понравилось, ми воно накупили повний цей сам. Та ні.
Кілограм язиків.
А, да, язики, ратички.
О, і 5,5 кілограмів сала.
Ратички це ж вообще супер.